Всім привіт, з вами Алекс. Сьогодні ми граємо в Dead Rails. Сьогодні я вам покажу деякі способи, як дуже легко нафармити облігації. Перше, нам потрібен ковбой. Ой, таке може деколи бути, але нічого, просто перезаходимо. Перезайшли, заходимо назад. Так. Так. Тепер перезагрузилися. Та, беремо ковбою. Я вам покажу дуже легкий, ну, як не дуже легкий, але квест на п'ятдесят облігацій. Для цього вам потрібен вампір або ковбой, щоб його дуже швидко зробити. Або ви можете зробити з другом, як я зробив його. Це є секретний квест. Ідемо, заходимо в картку зараз. Може ще з чимось закупитися, як ви думаєте? Та для що нам? Ми так заробимо на першому селі. Поїхали! Так. О, дивіться, верволк. Він зараз, ну, дуже поганий. Зараз дуже класний вампір. Якщо ви маєте такого свого друга, то тепер є знову глічі на, ну, щоб не горіти на сонці. Але я не хочу цей гліч робити. Бо для чого він мені? До речі, ви знали, якщо ви перший раз зробили, що ви не горіли на сонці, а другий раз, що у вас друг таке зробив, то коли ви будете грати, коли друг буде таке робити, ви не будете горіти на сонці. Оце факт. Користуйтесь. Поки є така можливість, поки, може, не забрали чи забанили вампіра. Так. До речі, в мене тепер нові навушники. Я буду знімати в них відео. Скажете, чи добре, чи то, чи погано. Так. Залізаємо. Я сказав залізати. Є. І кидаємо. Поїхали. А вони задумались, коли ми там стоїмо, то там є тільки дванадцять метрів, а коли ми поїдемо, то буде до нуля і знову буде далі їхати. Оце я бачив вже не перший раз. Мені цікаво, чому так.
А про, а можу теж як варіант взяти водія. Бо ви можете, вам буде хватати два вугілля, і вугілля буде менше тратитися. О, бандити, дивіться, дивіться, а може бандитів забрати, як думаєте? Та ні. Так. Ще довго тут сюди. Але цей квест потрібен до сімдесят тисяч метрів. Потім він ро- ця частина буде розділятися на декілька частин. Так. Якщо ви хочете ще такі, наприклад, там секретний баг, чи там різні, як тестовий сервер ваш отримати, чи як легко нафармити облігації, секретні квести, то в мене скоро вже буде свій телеграм, і ви можете там будете підписуватися, я там буду скидувати, коли буде імба щось, Grow a Garden, чи буде оновлення якесь. Там буде все. І ще про Brawl Stars, то все. І ще може зроблю свій магазин. Та ви зможете на п'ятдесят відсотків менше купляти ресурси там в Роблоксі чи в Brawl Stars. Такий вам подарунок. Я от зроблю десь. Коли в мене буде сто підписників, я зроблю це. О, бачите, там вовкулака. Він проти вампіра дуже слабий. Я вам чесно говорю. А от оці ковбої, зомбі, то вони достатньо сильні. Але у вас є вампірський ніж, ви можете швидко. Я хочу перше розправитися вовкулакою. Так. О. Ви не бійтеся вовкулака. Вона слаба проти вампіра. У вас, до речі, більше урон в два рази. Вампіра покращили. Це ви знали? Бо я тільки недавно дізнався. Просто йти з вампіром. Якщо хватає облігацій, то купляти вампіра або ковбоя. Так, нам він не потрібен, нам потрібно захилитися. Так. О, тут. Лутаємо. Так, оп. Оп, там. Ой-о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 й. Краще так не робити, як я, бо у вас дуже велика можливість здохнути.
Окей, вже так можете. Опа. Так. Якщо ви хочете, щоб е, оцей бос проти е, Нікола Тесли, то напишіть в коментарях, що ви хочете, я це протестую. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Краще б не вбивав, як я так думаю. Може, ви навіть чуєте, як я нажимаю. Я тільки що був дуже сильно хвилювався, щоб не здохнути на початку. Ковбої. Я вас так ненавиджу. Що це зомбі вони слабі. Ви, до речі, знали, що ви можете так бити. От дивіться, я б'ю. Так. Далі банкіра обов'язково. Ой. Навіть не бійтеся того зомбі, просто нажимайте. О, є. Ні, ну вампір це імба. Користуйтесь вампіром, поки не забрали цей баг крутий. Не крутий, а він мега крутий, якщо чесно. А ніч ви не бійтеся, бо ви маєте вампірський ніж чотири, три, п'ять, чотири, два. Дуже легкий. чотири. Ой. три, п'ять, чотири, два. Так, сто шістдесят. А якщо вам цікаво, скільки я отримав тих облігацій, то я вам покажу це відео, як легко пройти режим Згоріла земля. Я вам покажу. Я вже проходив з другом. Це режим мега легкий, якщо чесно. Я, я не жартую. Ви можете вночі просто захилитися. О, це буде корисно так. Коли. Сокира. Коли у вас багато хп, то ви можете так пити. А коли мало, просто це. О, як зараз. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ви бачите, як я далеко бив? Це імба вампірський ніж, якщо чесно. Нам головне на вугілля забрати, щоб доїхати. Так.
Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ненавиджу. Так, вампірський ніж. Полікувалось. Де ще? Так, нема. Не бачу. Ой-ой-ой. Я чесно, тільки що дуже сильно налякався. Ви бачите, як далеко б'ю? Вампір це імба. Ну, вампіри то імба і ще імба без ніж. Зараз я їх так пів пум-бам. Їх нема. Оп, оп, опа, оп, оп, оп. Давай, стріляй. От, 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 от. Дякую за хп. Я все одно ніколи не поміг в цьому місці. Бо тут я є. Так. Лутаємо. І забираємо. Деколи буде потрібен доктор в екстрених ситуаціях. Так. Найголовніше знайти Ніколу Теслу. Ніколу Теслу я... Ой, чим я б'ю, чим я б'ю, чим я б'ю, чим я б'ю, чим я б'ю. Зараз захилюся. Хочеться захилитися. Так. Що ж, нікого тут нема? Окей, лутаємо і церкву. Церква. Забираємо два хрести. Так, ось священна вода номер один. Для цього квеста потрібен вампірський ніж, то я вам кажу, краще брати вампіра. Окей, хілимося. Так. Це поки що перша, перша частина. Буде ще друга, третя, четверта. Можна і до п'ятої. В першій частині ми заберемо Ніколу. Це точно. До речі, хреста можна ховати пічку. Це факт. Щоб до них зомбі не дос... Що за? О!
Де хрест? Ось один. А де другий? Чекай, що за? Де є другий? Ну, чекай, де є другий. Окей, у нас один хрест. У нас один хрестик. І я йду вже до кінця. Окей, хилимося. Я, якщо вам цікаво, що в мене за навушники, я напишіть в коментарях, і потрібно набрати тисячу лайків під цим відео. Щоб вийшло, ну, нове відео про секретний квест. Бо ці квести важко робити. А якщо ви такі люди... <clears throat> А якщо ви такі лютий профі, то ви можете взяти водія. Просто по приколу. Тоді ви будете дуже сильні профі. Так. О, тут є така пушечка. Але нам тюрма не потрібна, слава Богу. Для цього квеста. Але він такий дал- далеко. Далеко знаходиться. Хілка зомбі. О, ні, нема хілка зомбі. Так. Точніше був прикол, якби тут залежалося мінне масло і воно серед тих застрягло. Ні, ну це був тоді прикол. Не дуже смішний. Так. Ідемо став продавати. Нам винтовка, напевно. Так, дайте я скажу. Догадайтесь, який це квест. Нам потрібен вампірський ніж, голова Ніколи Тесли, єдиноріг і... І маска. Це який квест? Вгадайте. До кінця відео не можна додивлятися, щоб дізнатися. Такі правила. Окей, я причеплю просто прикол сюди. А якщо попадеться нечайно зомбі, це буде просто така велика пастка. Ох. Так. Хілимося. Захилися. Продаємо далі. Так. А знаєте, що я взяв вампіра? Бо оця маска є, як для мене, дуже важко лутати. Бо там потрібно взяти швидко T N T, підірвати, взяти факел, взяти ще одну T N T, підірвати, забрати маску і швидко втекти. Достатньо важко звучить. Так. Але у нас бандажів купа. Може, у вас теж. Так.
Беремо, ставимо. Так, ще патрони. Нам точно потрібна винтовка і дві пачки патронів. Що таке? Що ви так можете забрати легко поїзд? Забираємо це. Це нам цього хватить, і нам потрібно ще два вугілля. О, я ненавиджу блискавку, бо вона в мене вже вдаряла чотири рази. Це так страшно, коли блискавка є. Так. Є. І даємо мішечок. Для чого я купив три? Та це воно буде потрібне. Ми так не будемо доїжджати до кінця, але нам головне знайти єдиноріга. Нема. А там була маска, яка світить. Шахтарська не була, все. Можемо їхати далі. А якщо повезе, то знайдемо стерлінг. Або ніколи. Ну, що знайдемо? Чи частина закінчиться, якщо знайдемо. Так. Молнія нам буде просто потрібно. Так, три. А може мені поміняти мову, як думаєте? Може я поміняю. Classic, on, off. On. Там тюрма, але ми можемо просто по приколу її залутати. Просто по приколу. А можемо. А якщо не хочемо, то не лутаємо. Але для чого цікаво воно нам? Окей, тут не можна, це, напевно, початку. Як думаєте, лутати тюрму? М. Гроші. Так. Це не єдиноріг. Якби був єдиноріг, то це була імба. Це що там? О, село. Сте... О.
Окей, я... Окей, йдемо лутати стерлінг. Повезло, повезло. Що може бути Нікола Тесла. Але нам потрібна, слава Богу, тільки маска. Тільки просто маска і все. Ми можемо не лутати. Він нам так не потрібен. Так, до речі, назад в банк додалось міни масло, це знали? Так. Вильця. Ідемо зараз підірвати. Головне не підірвати сам себе. Бо я вже це пробував зробити перед відео. Так. Окей, є. Поки забираємо і швидко летимо вся і швидкість. Отут ідемо. Забираємо бомбу, тікаємо. І отут. О! Окей, є. Окей, де винтовка? І... Ой-ой-ой. Я випливаю. Нам головне втікти. Все. Ми втекли, завдання виконано. Ой-ой-ой. Вовкулака ми не боїмося. Ми, ми так швидше. Все, ви бачили, як легко можна залутати. У нас є, і нам потрібно що глифа. Це перша частина. Пам'ятайте. А відео зараз закінчується. Всім па-па!